Так, відео в моменті. Тільки що провела декілька консультацій, і яке мені прийшло усвідомлення, ну, не тільки з цих консультацій, взагалі, от з того, що я помічаю в практиці. Відео буде для тих, хто вірить в вищі енергії, вищі світа, що ми створені до якоїсь вищої цілі і так далі. Да, давайте трошки от спустимося в нижні чакри, нижчі вібрації трошечки, на поверх нижче, ніж ви є зараз, тому що ми з вами живемо в матеріальному світі.
Ці нижні
З'їжджає у мене ось так, давайте. В матеріальному світі, де нашим світом, ну, образно кажучи, керують гроші, матеріальні якісь блага. Ми ж, ну, як ми живемо з вами? Ми їмо, ми ходимо в магазин, щось купляємо, ми спимо в ліжечку, це все матеріальне. Це не те, що ми собі там намедитували, це не якісь просто абстрактні енергії, це наш матеріальний світ. І що я помічаю, що люди, які вірять в езотерику, якусь духовність, вони шукають якогось вищого сенсу свого життя і забувають про наш матеріальний світ. Вони кудись улітають туди, в якісь свої мрії, фантазії. Я теж колись була така отлетівша.
Але
Але насправді треба спускатися вниз і згадувати, що треба щось їсти, треба заробляти гроші. Да, тому меседж мого сьогоднішнього дня – не відлітайте. Світ ілюзій, фантазій, живіть зараз, от в моменті, і дійте. Тільки дії приведуть до результату.